Всім привіт! З вами команда velosklad.com.ua, і сьогодні ми відповімо на найважливіші питання, які з'являються перед покупкою електровелосипеда. Ці відповіді допоможуть вам визначити потреби від електробайка, а це є основним критерієм вибору, щоб після покупки не усвідомити, що електробайк не покриває задач, для яких ви його брали. Тож для цього треба звернути увагу на їхні тонкі моменти. До речі, обрати та придбати електровелосипеди як від українських, так і від всесвітньо відомих виробників ви можете на нашому сайті в пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18, де ви зможете не тільки поглянути, а й протестувати різні велосипеди. Вибрати готовий заводський електровелосипед чи переобладнати звичайний? Абсолютно логічне питання, коли ви тільки починаєте роздивлятися пропозиції. Готовий електровелосипед буде мати гарний дизайн, зазвичай з вмонтованою батареєю та гарантію від виробника, але при його покупці ви не будете мати можливості доопрацювання такого байку, якщо під час експлуатації виявите якісь недоліки. Щодо переобладнання звичайного велосипеда, тут у вас є ціле поле можливостей індивідуального підбору характеристик та конфігурації, і найголовніше – подальших їхніх змін. Також за вами залишається вибір дисплея, що може перевершити по функціям навіть готові електробайки. І останнє, заводські варіанти, як правило, комплектуються не з дуже великими акумуляторами, тому якщо вам потрібно проїжджати більше 50 км на одному заряді, то варто звернути увагу на переобладнані моделі. Яке мотор-колесо краще – редукторний чи прямого приводу? Індустрія впевнено переходить та надає перевагу редукторному. Він порівняно з прямим приводом значно легший і менший за розмірами. Набагато впевненіше тягне навантажений байк на гірку, а витрати електроенергії на швидкості до 30 км на годину у нього нижче. У редукторного типу є одна особливість – вмонтована тріскачка, що запобігає передачі обертання електродвигуна від колеса. Зубчаста передача в редукторному моторі зношується, час від часу необхідно змінювати шестерні. Тож редукторний краще вибирати, якщо ви знаєте, що електробайк буде під навантаженнями на бездоріжжі. Насправді вже й у продажу стає важче знайти з прямим приводом. І ще варто пам'ятати, що при повній розрядці батареї їхати на прямоточному моторі буде ой як непросто, на відміну від редукторного, який майже не чинить опору, тобто на ньому можна їхати накатом. Передній чи задній привід? Передній і задній мотор-колесо мають свої переваги та можуть бути однаково корисні різним користувачам, тому однозначної відповіді немає. Переднє мотор-колесо підійде для велосипедистів, яким важливий рівномірний розподіл ваги та стійкість електровелосипеда.
Користувачам, які їздять тільки в міських умовах. Людям, яким важлива економія і простота обслуговування транспорту. Заднє мотор-колесо підійде для тих, кому важливіше хороше зчеплення з дорогою, особливо на високих швидкостях, користувачам, яким важливий зовнішній вигляд транспорту, велосипедистам, які часто їздять бездоріжжям або гірською місцевістю, де важлива велика потужність, людям, чиї велосипеди оснащені дорогою амортизаційною вилкою, адже наявність потужного двигуна на передньому колесі може зіпсувати вилку або рульову, тому не варто ставити двигуни наперед потужніше 350 Вт. Як розрахувати, скільки коштуватиме одна зарядка акумулятора? Розрахуємо на прикладі велосипеда з акумулятором 20 Ах і на 36 вольт. Множимо 36 вольт на 20 Ах та отримуємо 720 Вт або 0,72 кВт. Знаючи ціну за кіловат енергії в Україні, а це 4 гривні 32 копійки на момент зйомки відео, розраховуємо точну кількість електроенергії одного заряду батареї. 0,72 множимо на 4,32 і виходить 3 гривні 11 копійок. Це вартість однієї повної зарядки акумулятора 20 Ах в домашніх умовах. Яку батарею обрати – 36 вольт чи 48 вольт? Вибираючи це значення напруги, ви обираєте максимальну швидкість. Але, як правило, з напругою 48 вольт ставлять потужніший двигун у 500 Вт, а також і потужніший контролер. Така комплектація розвиває швидкість приблизно 45 км на годину, а на 36 вольт двигун 350 Вт, слабший контролер, що дасть вам приблизно 35 км на годину. Можна і замінити напругу до потужності, і тут вже буде все діло у розході електроенергії. У цьому питанні ви повинні будете обрати для себе швидкість чи витрата запасу пробігу, а розрахувати, скільки пройде велосипед на повній батареї, ми розберемо на прикладі. Множимо 36 вольт на 20 Ах, отримуємо 720 Вт, та множимо 48 вольт на 20 Ах, отримуємо 960 Вт. Отримані значення Вт ділимо на споживання двигуна. Двигуни 350 Вт споживає приблизно 12-13 Вт на кілометр, двигун 500 Вт приблизно 14-15 Вт на кілометр. Тож отримаємо 60 та 68,5 км відповідно. З розрахунків ми можемо бачити, що хоч конфігурація 350 Вт 36 вольт є менш енергозатратною, але все ж акумулятор на 48 вольт 20 Ах 500 Вт має більший запас енергії і при більшій витраті за рахунок потужнішого двигуна запас ходу на конфігурації 48 вольт двигуні 500 Вт буде більший на 8 км. Але ви повинні пам'ятати, що акумулятор на 48 вольт буде коштувати дорожче.
Як розрахувати час зарядки акумулятора та чи можна її пришвидшити? Формула є наступною. Час заряджання у годинах дорівнює місткість акумулятора ампер-години поділене на струм зарядки в амперах. До прикладу, ємкість акумулятора 15 ампер-годин, а сила струму зарядного пристрою 2 ампери. То щоб вирахувати час зарядки, потрібно ємкість 15 ампер-годин поділити на ампераж 2 ампери і вийде значення 7,5 годин. Це є час, за який акумулятор повністю зарядиться. Відповідно до прискорення зарядки можна підвищити значення струму, тобто придбати потужніший зарядний пристрій, але з потужним зарядним батарея швидше деградуватиме. Що таке ПАС-система, як вона працює та чи вона потрібна? Система асистування педалями ПАС дає можливість їхати без участі ручки газу. Працює від обертання педалей і підбирає обороти двигуна в залежності від обраного режиму на дисплеї. Даний режим їзди найекономічніший. Почавши крутити педалі, ви запускаєте роботу магнітного кільця. Датчик посилає сигнал на контролер, той, в свою чергу, запускає електродвигун. Потужність передається до двигуна і полегшує навантаження при обертанні педалей. Чим вище виставлений рівень ПАС, тим легше їхати. Використання системи ПАС сприяє подовженню строку служби акумулятора. З більш бюджетними велосипедами ПАС-система не йде в комплекті, але ви можете придбати велосипед з контролером, що підтримує встановлення системи в перспективі. Тому вибір типу асистента або його відсутність за вами. Що робити, якщо акумулятор мало тримає заряд? Якщо ви бачите, що батарея мало тримає заряд, то не панікуйте, адже літій-іонна батарея складається з комірок, що складаються з маленьких акумуляторів, котрі також з часом втрачають ємність. Ви можете придбати одразу цілий акумулятор, якщо у вас не заводський варіант велосипеда, або ж можна звернутися у сервіс, де розберуть акумулятор, заміряють напругу, визначать, які осередки не працюють, та замінять маленькі акумулятори в них. Ця процедура коштує дешевше на 30-40% від покупки нового акумулятора. Чи боїться електровелосипед дощу? Все залежить від рівня вологозахисту. Як правило, акумулятори та мотор оснащені щільними водонепроникними корпусами, і потрапляння під дощ ніяк не зашкодять електрообладнанню. Але треба розуміти, що це обладнання справляється з одноразовим вологим середовищем. Наприклад, якщо ми розглянемо кур'єрів, що катають у дощ щоденно зранку до ночі, то обладнання буде постійно, регулярно функціонувати у вологому середовищі, а це призведе до окислення плат або інших подібних проблем. Тому тримайте це у голові та слідкуйте за обладнанням. Давайте йому просохнути після роботи в дощ.
На чому можна, а на чому точно не варто економити при покупці електровелосипеда? Ви можете зекономити на деяких технологіях рами, за які виробник, власне, і бере гроші. Наприклад, внутрішня прокладка тросів, гладке зварювання швів і так далі. Також ви можете заощадити на трансмісії, адже вона не є основним приводом на електробайку. А ось точно на чому не варто економити – це гальма. Ми рекомендуємо, щоб були встановлені дискові гідравлічні якісні гальма типу Shimano MT200. Якщо ви розглядаєте механічні дискові, рекомендуємо Tektro M280. Гарне співвідношення ціна-якість, а також доступність колодок, які ви зможете знайти у всіх магазинах, що є теж важливим критерієм як для механіки, так і для гідравліки, адже на електробайку їх зношення відбувається в рази швидше. Наступний елемент – це вилка. Бажано, щоб вона була гідравлічна, з налаштуваннями. Краще всього по співвідношенню ціна-якість підходять вилки Suntour. Ось на такі основні питання ви маєте дати відповідь перед покупкою електровелосипеда, щоб під час експлуатації вас все влаштовувало. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково натисніть вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати інші корисні відео про велосипед. Дякую за увагу, з вами був магазин velosklad.com.ua. До нових зустрічей!